В ніч з суботи на неділю містян розбудили вибухи. Один з них стався у самісінькому центрі міста. Про це під час апаратної наради коротко розповів міський голова Микола Нога.
На зелену неділю, на Святу Троїцю ворог обстріляв нашу громаду шахедами. Один із ворожих шахедів був збитий, і за це вдяка захисникам. І наше завдання в подальшому укріпляти оборону нашої громади. І цим ми будемо займатися. І займатися в першу чергу. Я всіх націлюю на цю роботу. Захист нашої громади, безпека життя в нашій громаді.
Один з випущених ворогом шахідів пошкодив територію міського парку. Від ударної хвилі значні ушкодження отримала будівля Центру естетичного виховання. Заступник директора центру Анжела Висоцька розповіла, що про наслідки ворожої атаки дізналась від сторожа будинку культури.
Вона знаходилась в будівлі, дякувати Богу, не постраждала. Ну, звичайно, що перелякалася, тому що вибух був дуже потужний, посипалося скло, і людина була налякана. Це сталося приблизно о 4:00 ранку. Вона перетелефонувала мені і сказала, що таке сталося. Ми зібралися, приїхали сюди, і тут ще догоряли елементи цього взривного пристрою.
Пані Анжела на власні очі переконалась, якої шкоди завдав вибух храму мистецтва, який веде свою історію з 1933 року.
Понівечено дах будівлі, майже практично всі вікна повибивані, дуже багато осколкових пошкоджень по території парку. Сьогодні активно, плідно працюють співробітники ДСНС. Ми забиваємо плівкою всі вікна, долучилися освітяни, працівники, виносимо все побите скло, все сміття.
У центрі займались 11 творчих колективів. Тут був гурток бісероплетіння і дизайну соломкою, студія танцю та приміщення народного хору «Жайвір». Як і коли сюди повернуться діти, поки що невідомо. Незважаючи на свято Трійці, усі взялися до роботи – підмітати і прибирати уламки скла, яким усе усіяно як зовні, так і зсередини.
Всередині будівлі позривало люстри, попадала шпаклівка, повиривало двері всередині будівлі. Ну, тобто шкоди завдано дуже багато. Зараз ми підраховуємо.
Представник Державної служби надзвичайних ситуацій Ігор Алпанов розповів, що на пункт зв'язку 7-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про необхідність ліквідації наслідків, спричинених ворожим ударом.
На місце події було направлено 14 чоловік особового складу з 7-ї та 8-ї державно-пожежно-рятувальних частин міста Шостки, а також дві техніки служби ДСНС, а саме спеціально аварійно-рятувальний автомобіль легкого типу і пожежну автодрабину. Пожежна автодрабина була необхідна для того, щоб відновити проводи, які, скажімо так, відкріпилися, впали, тобто піднімали наші працівники їх назад.
Рятувальники вікна забивають плівкою, великі вікна танцювального залу забивали листами ДСП.
На місці події рятувальники закривали віконні прорізи, які були вибиті, ну, як самі стекла, так і, в принципі, самі віконні рами. Всього 43 штуки. А також прибирали захаращення шляхів, проходів, щоб вільно можна було проходити, ну і забезпечували пожежну безпеку на місці події.
Гучно було і мешканцям сусідніх будинків. У деяких квартирах зі старими вікнами повибивало вибуховою хвилею скло. Фіксували ушкодження і в закладах освіти. Про це на апаратній нараді повідомила Наталія Сергейко.
Вчора з самого ранку займалися усуненням пошкоджень в закладах освіти внаслідок ворожої атаки. Комісійно склали відповідні акти. Хочу подякувати вас, Микола Петрович, працівників відповідних служб та закладів освіти Шосткинської громади за роботу і вчасне усунення недоліків ворожої атаки.
Міський голова порадив усі ушкодження обов'язково фіксувати.
Наголошую для всіх, хто отримав пошкодження, в тому числі і на трійцю, зареєструватися в Дії, щоб це не було потім, не виникало питання, що мені не дали допомогу, да мені вікно не вставили, да мені щось іще таке не зробили. Є ушкодження, визвали комісію, акт составили, сфотографували, в Дію включили і жди спокійно на допомогу.